Перед початком відео хочу звернути увагу на дуже важливий збір, де ми з друзями-волонтерами збираємо на авто для артилеристів з частини сорок п'ять нуль сім, які кошмарять русачків на Лиманському напрямку. Навіть малий донат дуже важливий. Реквізити в описі під відео. Мої вітання, любі друзі. У мікрофону, як завжди, Із, і сьогодні у нас таке буде напіврозмовне відео, і це навіть буде ще відео-опитування. Суть цього відео полягає в тому, як ви вже дізналися по назві, чи варто робити контент по Space Marine два. І тут насправді виникло доволі багато розбіжностей серед аудиторії. Дехто каже, що можеш робити контент, гру все одно всі свідомі українці купляти не будуть, хтось категорично проти того, щоб я робив взагалі контент по Space Marine два і якось популяризував цю гру, хтось більш стримано відгукається, роби як знаєш. І тут насправді я такий трохи збентежений, бо кількість бажаючих побачити гру саме по опитуванню, яке в нас і в спільноті Ютубу, і в Телеграм-каналі, воно переважає кількість тих, хто не хоче дивитися гру. І особисто мені було б цікаво дізнатися вашу думку, вона буде позитивна чи негативна, можливо те, що ви думаєте про це все. Стосовно того, що гру розробляла Русня, так, це, на жаль, правда. І тут, на жаль, я не знаю, йдуть податки до країни Підараса чи до інших країн, там до Games Workshop, до США, до Франції. Насправді, тут інфу я не зміг прям сто відсотків нарити, хтось каже одне, хтось каже інше. Також, якщо ми будемо робити контент по Space Marine, то саме виручка з монетизації за ці відео буде йти на потреби зе ес у. Так сказати, зброю ворога перенаправимо проти нього самого. Стосовно того, купляти гру чи не купляти. Звісно, гру купляти не варто, тож не витрачайте гроші на це, не купуйте. Стосовно себе, я аккаунт нарішав, мені його підігнали, і ні копійки в казну цьому біосміттю, яке зве себе росіянами, я не поклав. Стосовно монетизації, як я вже і казав, кошти будуть перенаправлені на потреби Збройних сил України, саме довіреним волонтерам, які збирають на авто, збирають на дрони і так далі. І, звісно, що стосується перегляду контенту, то вже ви самі вирішуєте, дивитися чи не дивитися. І обов'язково голосуйте, ваша думка для мене дуже важлива. Я не буду опиратися на думку одного чи двох конкретних підписників, я буду опиратися на думку більшості аудиторії. Тож, якщо ви хочете побачити контент по Space Marine два, і при тому ви не хочете її купляти, то, звісно, голосуйте. Якщо ви взагалі проти контенту по Space Marine два, проти того, щоб її купляти, все одно голосуйте. Якщо ви вже купили гру і хочете подивитися контент або не хочете подивитися контент, все одно голосуйте. Ваша думка дуже важлива. На цьому все. Чекати чи не чекати Космічний маринад два, то вже ми побачимо після опитування, а поки що посиланнячко я залишаю під відео і до зустрічі на наступних відео та стрімах.